Роздруковуємо на кольоровому принтері синій трактор та ламінуємо. Далі беремо канцелярський ніж і вирізаємо, як на зразку. Має утворитися ось такий отвір. Вирізаємо тваринок і ламінуємо. Беремо двосторонній скотч і приклеюємо за зразком. Беремо заламіновану тваринку і приклеюємо на двосторонній скотч. Перевертаємо картинку і відкриваємо наш прицеп. Знову перевертаємо картинку та непомітно для дитини приклеюємо тваринку. І пробуємо звуконаслідувати. Наприклад, у нас баранчик. Бе, бе. І дитина має відгадати, хто ж там заховався. Цю гру можна використовувати для найменших діток, для того, щоб вони знали тваринок та впізнавали їх по звуконаслідуванню.